Шановні колеги, сьогодні хочу познайомити вас з нашою клінікою, з нашим колективом, трішечки з нашою історією. Хірургічна клініка Інституту ендокринології була започаткована в 1965 році, коли було започатковано Інститут ендокринології, і разом з ним було створено хірургічний відділ. Його керівником став наш вчитель, один з засновників ендокринної хірургії в Україні Ігор Васильович Комісаренко. В свою чергу він був, зокрема, учнем Коломійченко, який був професором на кафедрі хірургії, і розташовувалось спочатку хірургічний відділ Інституту ендокринології на базі кафедри хірургії в жовтневій лікарні, зараз це Олександрівська лікарня. І потім вже звідти, коли в 1977 році відкрилась клініка інституту, і до сьогоднішнього часу хірургічна клініка розташовується на шостому поверсі клінічного корпусу. Хочу представити наших лікарів. Всі лікарі в нас досвідчені, всі фактично лікарі в нас займаються не тільки практичною і науковою роботою. І якщо є у вас якісь запитання, то ми завжди готові прийти вам на допомогу. Якщо є якісь питання, які стосуються більш об'ємних питань, якщо ви хочете, щоб ми якусь тему розгорнуто розповіли, то, звісно, краще написати в коментарях. Для цього є і телеграм-канал, і Instagram. Якщо ж є якісь термінові короткі питання, то всі лікарі хірургічної клініки вам допоможуть з радістю. І питання тільки в тому, щоб це було можливо, щоб це було в нашій компетенції. Що ще хотілося б сказати? Ми є державною установою і, звісно, маємо всі плюси і недоліки цього становища. З одного боку, держава дозволяє нам працювати, і на сьогоднішній день ми працюємо, і лікуємо, і проводимо, виконуємо наукові дослідження. Але є, звісно, і мінуси, державі важко, і нам важко. Але, незважаючи на всі ці складності, на сьогоднішній день в нас є все для того, щоб якісно проводити лікування патології, якою займаємось. Так, зокрема, у нас є ендоскопічна стійка, ендоскопічні операції виконуємо, і апарати Патонмед, за допомогою, зокрема, яких проводяться безлігатурні операції на шиї. Тому все головне в нас в наявності, бажання вам допомогти у колектива є. Будь-якого роду клінічні питання, якщо у вас з'являються, можете звертатись до наших лікарів.
Ми вам допоможемо. А на цьому каналі будемо намагатись найбільш актуальні, важливі питання висвітлювати і, зокрема, також відповідати на ті питання, які будуть надходити від вас. Від усього нашого колективу на все вам добре і сподіваємось на корисне спілкування. До побачення.